Шановні наші колеги та партнери, ми, компанія БЕРТУ Україна, хочемо поділитися з вами одним цікавим випадком придбання оприскувача самохідного BERTHOUD RAPTOR в цьому році. На початку квітня двадцять четвертого року відбулося відвантаження оприскувача в одне із господарств на Полтавщині. Незважаючи на те, що а, триває третій рік війни, наші аграрії продовжують інвестувати в придбання нової сільгосптехніки і оновлювати парк машин, які потрібні на полях. Оприскувач було придбано в лізинг з компанією О Т П Лізинг та з грантовим компонентом від держави, тобто в рамках державної програми п'ять сім дев'ять. Було обрано термін кредитування на п'ять років під відсоткову ставку п'ять відсотків в гривні. Тож давайте разом проаналізуємо і порахуємо, наскільки вигідне це інвестування. І так, оприскувач коштує триста шістдесят три тисячі євро, але ми фіксуємо цю ціну на момент відвантаження в гривні. І в гривні ціна складає п'ятнадцять мільйонів чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Для того, щоб було можливе це придбання, тридцять відсотків наш клієнт вносив власних грошей, а сімдесят відсотків він брав в кредит, в лізинг. Тобто сімдесят відсотків складає десять мільйонів сімсот дев'яносто тисяч гривень, які він має повернути протягом п'яти років. Але повертає він протягом п'яти років з урахуванням певної сезонності. Тобто ми всі знаємо, що в нас є місяці, коли в нас є сільгоспродукція і коли ціна на них найкраща. Тож ми обираємо ті місяці, в які ми можемо сплачувати тіло кредиту, тобто безпосередньо ці десять мільйонів. І в нашому випадку було обрано грудень, лютий та березень для виконання цих платежів. Відсотки мають сплачуватися протягом всього цього часу, на протязі всіх п'яти років кожного місяця. Тепер давайте порахуємо, яка буде загальна сума відсотків, які клієнт має сплатити за п'ять років. І ця сума складає один мільйон п'ятсот тридцять чотири тисячі гривень. Крім того, є ще інші витрати, які клієнт понесе в випадку придбання машини в лізинг, а саме страхування цього оприскувача, яке має відбуватися з року в рік, тобто один раз на рік, реєстрація цієї техніки, та інші платежі. Загальна сума цих витрат складає п'ятсот сімдесят сім тисяч гривень. Тож, за п'ять років клієнт, окрім вартості оприскувача, має сплатити ще й додаткові витрати, які разом складають два мільйона сто одинадцять тисяч сімсот сорок п'ять гривень. Можна назвати ці витрати переплатою, але, окрім цього, цей наш клієнт з Полтавщини отримав ще додатковий грант від Європейського Союзу, який склав на момент цього придбання двадцять відсотків від суми фінансування, а саме два мільйона сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. Тобто, дивіться, за рахунок цього гранту наш клієнт перекриває і компенсує ті витрати, які він мав би понести як додаткові, тобто безпосередньо відсотки та інші платежі, такі як страхування, реєстрація тощо. Тож, іще раз, давайте підрахуємо, що має клієнт сплатити на початку придбання цього оприскувача і протягом п'яти років. На початку це тридцять відсотків першого, першого внеску, сума складає чотири мільйони шістсот двадцять чотири тисячі, і все. Має бути ще й комісія за те, що лізингова компанія розглядає цього клієнта в рамках цієї програми, але цю комісію сплатив виробник, тобто ми, компанія БЕРТУ. Тож від клієнта потрібно тільки тридцять відсотків вартості, і оприскувач запускається в роботу і починає працювати в полі і заробляти гроші. Давайте проаналізуємо, наскільки вигідним є придбання імпортної техніки в гривні. На момент придбання цього оприскувача курс євро склав сорок дві цілих сорок шість сотих гривні. Яким може бути курс євро за п'ять років? Звісно, точно нам ніхто не, не скаже, відповіді такої немає, але ми можемо опиратися на курсові трендові макроекономічні прогнози, згідно з якими до кінця двадцять п'ятого року курс євро може складати вже сорок шість гривень двадцять п'ять сотих, тобто зростання його тільки за півтора року очікується на дев'ять відсотків. І якщо ми зараз порахуємо вартість оприскувача за новим курсом євро тільки через півтора року, то ми побачимо зростання цієї суми практично на півтора мільйона. Тож ми можемо тільки уявити, яким чином зміниться ця сума протягом п'яти років при сплаті лізингу в гривні. Я пропоную вам порахувати, яка може бути вартість оприскувача, нового оприскувача, через п'ять років.
На протязі трьох років війни ціна на сільгосптехніку в середньому і на оприскувачі, які ми виробляємо, піднялася на двадцять відсотків, тобто в середньому на шість цілих сім десятих відсотка на рік. До цього зростання ціни відбувалося в середньому на три відсотки на рік. Тобто візьмемо цей середній мінімальний показник. І за п'ять років оприскувач здорожчає на п'ятнадцять відсотків. І якщо ми порахуємо його вартість, то замість триста шістдесят три тисячі євро, які є сьогодні, оприскувач буде коштувати чотириста сімнадцять чотириста п'ятдесят, чотириста сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят євро через п'ять років. Тобто ми вже зекономили цих п'ятнадцять відсотків в євро, а це п'ятдесят чотири тисячі євро. Зазвичай через п'ять років використання, а в нашому випадку інтенсивного використання одиниці техніки, самохідної одиниці техніки, постає питання її оновлення, заміни. Тож давайте уявимо собі, що ми вирішили цей оприскувач продати. Тобто мова йде про продажу вживаної техніки з терміном напрацювання п'ять років. Зазвичай за п'ять років техніка втрачає в своїй вартості приблизно п'ятдесят відсотків. Звісно, якщо вона в справному стані і не потребує ніяких ремонтів. Але ці п'ятдесят відсотків ми будемо віднімати вже від нової ринкової ціни, а не від тієї ціни, за якою ми придбавали цей оприскувач п'ять років тому. Тож, якщо ми рахуємо вартість нового оприскувача через п'ять років чотириста сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят євро, то саме від цієї вартості ми будемо віднімати п'ятдесят відсотків. І наш оприскувач вже вживаний буде коштувати двісті вісім тисяч сімсот двадцять п'ять євро через п'ять років. І останнє, що я пропоную вам зробити, це порахувати, скільки ваш оприскувач зможе заробити для вас за рахунок того, що всі засоби захисту рослин будуть вноситися вчасно, без запізнень, всі засоби захисту рослин будуть вноситися рівномірно, точно, з дотриманням норми виливу і з дотриманням стабілізації штанги. Також будуть забезпечені нормальні умови праці для ваших механізаторів, і рух буде виконуватися по полю максимально точно і делікатно, без травмування рослин і без зайвих витоптувань. І це, я думаю, ви порахуєте краще за мене.